Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. І давайте подивимося на Аю. Да? Я <laughs> розумію, що багато на неї зараз розкладів є в мережі, але я ще не дивилася, мені цікаво, да, і ви просите переживання в плані того, що це все схоже на якусь секту, да, що це може загрожувати людям, вона кличе за собою, тобто вона збирає навколо себе людей. Я розумію, що є багато майстрів на Ютубі, зараз їх прям, ну, дуже, <laughs> дуже багато. Я не, знаєте як, це не з тієї серії, щоб там дивитися і обговорювати кожного, там, Боже збав, ні. Подивимося в контексті безпеки для людей, да, чи можна їй довіряти, бо, ну, дійсно, якщо це секта якась, да, то потрібно бути просто обережним. Дуже обережним. Он король жезлів перевернувся. Добре, подивимося, давайте. Питання, не ліземо в особисте життя, просто от про... Я відкрила собі її фотографію. Про оці пророцтва, да, про оцей зв'язок. Ну, давайте подивимося її роль в цих пророцтвах, да, чи справді вона бачить те, про що вона говорить. Чи справді є бачення, розуміння того, про що вона говорить. Справді вона є пророком. Вона приносить певну інформацію людям. Да, король кубків. Ой, король, рицарь, панство, перепрошую. Час, друзі. Так, а що це тоді? А що це тоді? Твої пророцтва це що? Знаєте, я хочу вам сказати, що Вона людина, яка дає інформацію. Чи вона цю інформацію сама десь бере? Ні. Королева Пентаклів і сімка мечів. Це людина залежна, це людина, яка може бути залежною в плані грошей. Тобто вона зацікавлена, вона тут, знаєте, як певна картинка. Хто вона в цих пророцтвах? Королева кубків і карта магу. Тобто маг – це людина, яка виступає на публіку, королева кубків – це от якраз і може бути ота відунья, да, або людина, яка бачить інформацію певну, да, тобто людина, яка може пророчити, да, але по магу. По магу це більше як виступ на публіку, це більше як такого плану собі, знаєте, маніпуляція з певною своєю метою. Вона чітко розуміє, що вона робить. Тобто це не про пророцтво. Питання наступне, що вона вимушено це все робить. Мене трошки спантеличила карта смерті і відлюдника. Я так розумію, що спантеличила в тому плані, що у неї, мабуть, в житті відбулася якась подія, коли, знаєте, на зараз те, що вона робить, в неї немає іншого варіанту. В неї вона вимушено займає цю позицію, тобто їй створили певну картинку по четвірці кубків, це не її життя. Це, знаєте, як їй запропонували так, щоб вона не відмовилася. По карті зірка, Верховна Жриця, це, знаєте, як створений образ на показ. Тобто вона це як картинка, вона це як бренд. О, мабуть, отак краще сказати, як бренд. Що стоїть за всіма твоїми пророцтвами? Імператор і карта місяця. Тобто я розумію, що є певні люди або є певна сторона по імператору. Ми зараз, мабуть, подивимося, хто це. Але це якісь, ну, люди правлячі, тобто люди, які сидять на посадах, займають певні посади, да? Які намагаються контролювати суспільство, намагаються контролювати людей всередині країни. Да? Це, знаєте як, імператор що робить? Він Захищає, створює закони, тримає контроль, дивиться, щоб, ну, закони, щоб всі нормально все виконували. Тобто він тримає рівновагу, але різними способами. Він контролює, він управляє, але по місяцю. Це таємно, за допомогою страху, маніпуляцій і так далі. Тобто, можливо, десь за допомогою віри. Тому що контролювати людьми, які бояться, ну, простіше за все. Розумієте, так? Про що йде мова? Але вона сюди прийшла не від хорошого життя, давайте так. Вона як проект. Добре. Це, знаєте, коли ти відмовляєшся від звичного життя і розумієш, що назад дороги вже не буде, просто йдеш на щось добровільно, да, по відлюднику. Давайте глянемо, хто ці імператори, хто грає такою інформацією, да, хто за тобою стоїть. Це ж було питання, імператори, хто ці імператори в світі, хто вони? Чи для України, чи для світу, хто ці люди? Або хто ця людина, хто це такий імператор, це хто для світу, хто це? Ну, що вони роблять для світу, карта Верховного суду. Ви знаєте, це той, хто вирішує. Я не впевнена, що це конкретно про Україну, можливо, мова йде про більше простори, да? Але це туз кубків, хто ці люди? Туз кубків, туз мечів, це той, хто дає віру, це той, хто вирішує бути чи не бути. Це люди, які створюють рух, люди, які створюють певні течії, які щось починають. Імператриця, шут, які щось дають чомусь початок. По Верховному суду це які над всіма, які керують, розповідають, що кому робити, розумієте? Давайте ще раз. Це про Україну? Тільки в Україні? Чи в усьому світі? Ні, це не тільки в Україні. Король жезлів, знову ж таки, карта диявола. Це по... Ну, я так розумію, що, можливо, Як осередки, знаєте. В Україні хтось є, там десь ще хтось є, ще хтось є. Представителі, знаєте. Ну, такого плану. Да, такі собі карти. Добре, давайте глянемо неочікувано, яка мета цього бренду, проекту. АЙА, поток світа, яка мета? Поток світла, да? Яка мета цього проекту? У тих, хто його почав, яка мета? Розумієте, отут давати собі певну інформацію. Паж мечів – це карта і збору інформації, і створення певних настроїв в суспільстві. Тобто вона пропонує думки людям. По карті магу, по пажу мечів і четвірка жезлів. Я пропоную те, про що ви будете думати. Зрозуміли? Вона маніпулює інформацією в суспільстві. Що це для України, цей проект, що це для України? Знову ж таки, паж мечів, трійка, ну це керування, керування тим, що наболіло, керування певною вірою, керування думками. Да? Тобто, ну, чи несе вона якусь загрозу для людей, хто там її слухає і так далі? Чи є якась загроза для людей, хто її слухає? Є загроза? Це загроза в плані інформації і своїх дій, коли ти ну, знаєш якусь інформацію. По дев'ятці мечів загроза – це переляк. Злякати так, щоб потім можна було керувати емоціями. Спочатку дати страх, а потім керувати емоціями. На що направлена її діяльність в Україні, карта диявола. От знову ж таки, розумієте, це момент залякати, можливо, десь повести за собою, проти всіх, але через страх. Диявол взагалі в своєму контексті карта непогана, але коли вона от в такому контексті випадає, да, оце якраз і про секту і йдеться. Оце якраз про секту.
Знаєте, що хочу спитати, чи має вона хоч якісь здібності? Давайте так. Чи маєш ти магічні здібності? Магічні здібності маєш? Звідки ці пророцтва? Карта відлюдника. Ну, знову ж таки, вона доносить певну інформацію. Ну, я вам хочу сказати, що, можливо, щось вона десь і відчуває. Можливо, ця людина і дійсно вміє, ну, знаєте, як, розуміє, як... Слухайте, пам'ятаєте, на Вангу був у мене розклад на каналі, і також там виходило, мені здається, колесо фортуни. Чомусь мені так здається, <laughs> що ця карта там була. Якщо я не помиляюся. І про що вона говорила? Про те, що людина керує обставинами, але по відлюднику. Але по відлюднику. Керує обставинами, керує подіями, говорить про події, несе інформацію про події. Чи маєш видіння, карта смерті? Ну, вона щось знає. Я не говорю, що вона нічого, ні, вона щось таке знає. Але це, ну, велика маніпуляція. Знаєте, інколи можна бачити щось одне, а говорити зовсім інше. Чи щось ти бачиш, знову таки королева пентаклів, так? Дивна жінка. Як її бачать вищі сили. Знову ж людина, яка несе певну інформацію людям по шістці жезлів.
Ну, друзі, така інформація. Чи загрожує? Загрожує. Дійсно, загрожує страхом, загрожує переляком, можливо, десь забагато розганяється, знаєте, як страшних ідей, якоїсь агресії, можливо, спеціально для того, щоб залякати. Я спитала, звідки вона бере інформацію, виходить карта сили, знаєте, таке відчуття, що втручання зі сторони. Втручання зі сторони. Давайте крайнє питання і все. <laughs> Твої пророцтва – це що? Так? Пророцтва твої, про які ти говориш на зараз, це що? Карта місяця. Розумієте? В чиїхось інтересах дуже важливо тримати баланс всередині країни. Місяць, да, це може бути щось містичне, це може бути якісь видіння, може бути. Але зазвичай це карта того, що це не так є, як ми це бачимо насправді. Тим паче з рицарем жезлів, трійка жезлів, тобто тут певна домовленість в чиїхось інтересах, знову ж таки, вона представляє чиїсь інтереси, і карта правосуддя. Для чого? Тримати певний баланс. Тримати певний баланс в суспільстві. Але сили вона певні має. Сказати, що вона просто ніхто, то ні. Певні сили вона все рівно має. Друзі, хто б що не сказав, королева жезлів і верховна жриця. Але вона тими силами маніпулює, користується, так сказати. Тому, друзі, ось так. Я вам дякую за перегляд. Дякую за ваші питання, дякую за підписки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.